Сковорода від А до Я – це абетка, присвячена видатному українському філософу, мислителю, поету, музиканту й педагогу XVIII століття Григорію Сковороді. Григорій Савич Сковорода народився 3 грудня 1722 року в Гетьманщині, у сотенному містечку Чорнухи Лубенського полку. Його батьки були козацького роду. Спершу малий Гриць навчався в місцевій школі, а з осені 1734 року в Києво-Могилянській академії. У грудні 1741 року Сковорода, який мав чудовий голос, став співаком придворної капели і опинився в Санкт-Петербурзі, у старому зимовому палаці, де все сяяло золотом і дзеркалами. Він співав на різних урочистостях, виступав на сцені оперного театру. А 1745 року вирушив у тривалу поїздку країнами Європи, щоб завершити свою освіту. Після повернення з-за кордону Сковорода майже два десятки років був педагогом. Спершу викладав у Переяславському колегіумі, потім служив гувернером, нарешті працював у Харківському колегіумі. Життя Сковороди могло скластися як життя звичайної людини. Він міг стати і високим церковним достойником, і заможною світською людиною. Кажуть, він навіть хотів узяти шлюб і був якийсь час женихом прекрасної панянки. Але ні. 1769 року у розквіті сил він рушив у вічні самотні мандри нашою любою Україною. Він навчав людей добра, складав музику, милувався розкішною природою. Та головне, він жив так, як учив, а вчив так, як жив. Свій життєвий шлях Сковорода завершив у слободі Іванівка, що поблизу Харкова. Це сталося 9 листопада 1794 року. На своїй могилі він заповідав написати загадкові й бентежні слова: «Світ ловив мене та не спіймав». Кожна сторінка книги є окремою ілюстрованою історією з життя Сковороди, якій відповідає певна літера алфавіту. А – це академія, про навчання у Києво-Могилянській академії. Б – батьки, про батька і матір Григорія Савича і так далі. Історія життя Сковороди доповнено елементами сучасного життя і нотками доброго гумору. Книга вчить не боятися помилок, любити світ, людей, природу, книги, тішитися малим, але прагнути до більшого.